Вітаю у світі сучасних теплиць! Пропонуємо до вашої уваги велику теплицю розміром 10 на 70 метрів у Білоцерківцях. Це ідеальне рішення для тих, хто прагне отримати високий врожай на цілий рік. Однією з ключових переваг цієї теплиці є її покриття із посиленої плівки. Цей матеріал забезпечує надійний захист рослин від несприятливих погодних умов, одночасно гарантуючи достатню пропускну здатність світла для оптимального зростання культур. Теплиця оснащена системою бокового провітрювання, що дозволяє підтримувати найкращий мікроклімат усередині. Це важливо для запобігання перегріву та зайвої вологи, що у свою чергу сприяє зростанню здорових рослин та збільшення врожайності. Крім того, швидкість встановлення цієї теплиці вас приємно здивує. Компактні та міцні конструкційні елементи дозволяють зібрати теплицю швидко та без зайвих зусиль, заощаджуючи ваш час та сили. Врожайність цієї теплиці справді вражає. Завдяки ідеальним умовам рослини розвиваються швидше та приносять більше плодів. Тим самим ви не тільки задовольните свої потреби у свіжих продуктах, але й зможете отримати стабільний дохід від їх продажу. Ця теплиця – ваш ключ до успішного садівництва та стабільного врожаю.